Всім привіт, вітаю з дощового, похмурого, прохолодного Києва. Ну, погода така <laughs> не дуже хороша. Березень пролетів, все, добрий ранок, квітень. Вітаємо тебе. Читаю в прогнозах, що буде він прохолодний, з морозами, з снігом. Ну, але надія на те, що все буде добре. Прогнози, можливо, не справдяться. І так і живемо. Он абрикоска вже в мене почала квітнути. І що саме цікаво, саме краще цвіте та гілка, яку я хотіла зрізати. Ну, так вірно кажуть народі, потрібно налякати. Я вже й пилку брала, щоб зрізати ту гілку, але, думаю, нехай пізніше. Ну, так дотягнула, от уже до цвітіння. Подивлюся, як воно буде, але ця гілка дуже заважає і мені ходити, і заважає моїм трояндам. Так вони були розкішні на сонечку, а ця гілка виросла і тепер їх затіняє від сонця. Ну, але це, можливо, не дуже і погано, так як обіцяють дуже жарке спекотне літо. Отак нам не вгодиш. То дощ, то сонце, то жара, то холод. <laughs> Але нічого, живемо далі, все добре. Я зранку п'ю теплу водичку. Останнім часом роблю таку от <laughs> ранкову процедуру, і мені дійсно допомагає. Поставила воду, нехай закипає. Зараз хочу собі зробити яйце пашот. Воно в мене не завжди виходить, таке дуже красиве, класичне, але саме головне, що воно смачне, от саме в такому вигляді. Не дуже часто, але роблю, роблю на сніданок. От такий в мене сьогодні сніданок, яйце пашот. Чомусь мені подобається викладати його саме на шматочок хліба або батона. Можна ще підсмажити, але я так не робила. Також в мене сьогодні така варіація вінігрету. Відварила овочі, думала зробити шубу, але оселедець не купила, то думаю, нічого. Буде в мене такий салатик, морква, буряк, картопля, зелена цибулька і огірочок. Ну і заправила е, олійкою і сіль, перець. А ще трошки сушеної зелені було. Ви знаєте, смачно, смачно і корисно. Також кава з молоком.
Кава в моїй зараз улюбленій чашечці з Аврори. Хоча ви бачили вже, дівчата, з'явилася такої ж форми чашка з блюдцем, е, з хмаринками, голуба з хмаринками. Ну, до чого ж красива така, <laughs> сто дев'яносто дев'ять гривень, але знову дивишся на неї і хочеться купити. Так, в мене тут варення, е, смородина, масло, е, також така булочка купувала, отаку здобу від Цар Хліб, здобні булочки, інколи купую, дуже подобається, теж з маслом, зранку, з кавою чи з чаєм, на роботу теж беру. Такий от е, смачний, смачний, смачний смаколик. Так що всім вам смачного і <clears throat> гарного вам тихого, теплого дня. перше квітня хочу змінити догляд за обличчям. Останні два тижні в мене був догляд від Єбуг. Це виробництво Китай. Подарували мені на день народження такий набір, я вам показувала. Тут крем для обличчя, умивалка крем, такий в вигляді крему, під очі крем, така от сироватка, або тут написано лосьйон і тонер. В принципі, перші мої враження непогані. За два тижні шкіра не стала гірше. Явних таких ознак якогось почервоніння чи ще більше виявилось якихось недоліків, ні. Все підходило. Особливо з цієї лінійки мені сподобався крем для обличчя. Він такий легкий, як ніби, ніби така консистенція трішки мусова, гарно підійде, мабуть, все-таки на більш таку теплу пору року. Що не сподобалося, то це оцей крем, очищуючий крем для умивання. Якось я не можу до нього звикнути, якась в нього така консистенція, як ніби мильне, ну, густе якесь мило, і цей очищувальний крем, він дуже погано змивається з шкіри обличчя. Ну, так у мене виходило. От змиваєш, що змиваєш, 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 а таке відчуття, що він там залишається. Тому першим зараз от його змінюю і на заміну йому буду брати от цей засіб від Relistil, така от олія для очищення обличчя.
Я вам показувала, що в мене багатенько пробників цієї олії. Я перелила в бутилочку з дозатором і буду використовувати. Сьогодні от вже вмивалася і дуже мені от з першого разу сподобалося. Тут доволі таки приємний, ніжний парфумований аромат. Для мене це теж дуже важливо. В відгуках читала, що декому, ну не конкретно на цей очищувач, а інші засоби від цього виробника не подобаються аромати. Були такі відгуки, поки що мені сподобалося. І також буду використовувати оцей крем, теж це Rilastil, це зволожуючий крем антивіковий. Тут теж дуже-дуже приємний аромат, і, чесно кажучи, я його вже використовую другий день, і вистачить ще мені його, ну, вистачить от такого пробника на чотири рази, отак я зрозуміла. Він дійсно дуже гарно зволожує обличчя, навіть з'являється якийсь трішки, знаєте, холодок, як ніби ти вмилася якоюсь такою прохолодною джерельною водою, ну, не дуже холодною, а такою, знаєте, прохолодною, саме прохолодною. От, подобається, подобається, подивилася, записала собі в нотатник, що входить в ці засоби, ну, який склад, виробник Італія. Ну, можливо, в порожніх баночках вам розповім більш детально. Ну, а поки що замість крему буду використовувати ще інші пробники. У мене їх багатенько, от від доктор Тюни є в мене з, лінійка відбілююча Lumi Radiance із зеленим чаєм, і ще пробників в мене достатньо, тому потрібно їх використовувати. Ну, а замість крему для під очі буду довикористовувати оцей крем від доктор Тюна Фабер, Фармасі, вибачте, Аква, лінійка Аква. Він мені подобається, і цей від Єбук теж, він, в принципі, непоганий. От, теж такий м'якенький, гарно зволожує, гарно наноситься, гарно поглинається шкірою, ну, але хочу все-таки змінити. Так що от такі плани по догляду за обличчям. Ну і теж покажу вам парфумерію свою на, думаю, що тільки на першу половину квітня, можливо, навіть не на першу половину квітня, а на перший тиждень квітня, тому що погода така, бачите, мінлива, і, ну, не знаєш, як воно буде, і, і яка, яка буде погода, який буде настрій. Тому так для себе вирішила, що буду використовувати і все-таки добивати пріму від Avon.
Е, також Avon Lac, теж там його трішки залишилося. От хотіла залишити його, і Пріму хотіла залишити, але потім вирішила, що не буду так робити, якщо хочеться, буду користуватися і насолоджуватись. І також беру Little Black Dress, класич, класичний аромат на роботу, думаю, що саме, саме він підійде. Ну, бачите, <laughs> я й досі в цих е, е, нарукавниках умивалася і так залиш, залишила, забула зняти. Так в них тепленько, <laughs> ви знаєте, так тепленько. О, так що от такі будуть аромати, е, а далі поживемо, побачимо. Дощ продовжує йти, трава і бур'ян <laughs> росте, так що буде робота, не буде коли сидіти і гуляти. Відганятимемо сумні думки. І сьогодні, першого квітня, бажаю вам всім все-таки посміхнутися. Такий от початок цього місяця. Надіюсь, що для всіх нас він буде тихий, спокійний і, саме головне, мирний. Здоров'я всім і хорошого настрою. І до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.